Всім привіт! З вами Veloman Extreme. Сьогодні у нас на відеоогляді велосипед Cube Aim Ex дві тисячі двадцять третього року. Даний хардтейл представлений у двох кольорах. Перший варіант – карамельний колір, другий – сірий. Тепер перейдемо до характеристик велосипеда. Почнемо з рами. Що таке рама? Рама – це основа велосипеда, яка утримує всі інші комплектуючі. Її основні аспекти – це форма і геометрія. Варто зазначити, що Cube приділяє особливу увагу дизайну рами, геометрії та технології виготовлення. Тепер перейдемо до наступного компонента – це вилка велосипеда. На цій моделі встановлена велосипедна вилка ес ар Suntour ікс сі ем з ходом сто міліметрів. Також варто зазначити, що вилка пружинно-масляна з блокуванням. Трансмісія на цьому велосипеді від зарекомендованого бренду Shimano класу Deore. Попереду встановлена система на дві зірки, позаду касета на десять зірок. Касета від бренду Sunrise, задня перекидка Deore з блокуванням муфти, манетки і передня перекидка теж Deore. Гальма дискові гідравлічні від Shimano ем те двісті, ротора по сто шістдесят з центрлоком. Перейдемо до колес. Втулки від бренду Shimano, обода фірми від бренду Cube і також велосипед обладнаний покришками Schwalbe моделі Smart Sam. Також треба згадати, що на велосипедах з розміром ікс ес, ес встановлені колеса два сім і п'ять, від M до ікс ікс ель встановлені двадцять дев'ять колеса. Що стосується кермової системи, всі компоненти тут встановлені фірмою від бренду Cube. Гріпси, педалі і сідло також від бренду Cube. При цьому сідло ергономічне Natural Fit Venick. Середня вага цієї моделі чотирнадцять кілограмів. Підсумовуючи, ця модель оптимальна по співвідношенню ціни і комплектуючих. Завдяки цим перевагам модель X була популярна у дві тисячі двадцять третьому році, і ми впевнені, що вона буде популярна і в цьому також. На цьому все. Будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також під відео будуть посилання на наші соцмережі. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!